Гостре перо не в гусака. Журналісти святкують своє професійне свято. Родина Маланюків переросла у репортерську династію. Чверть століття професійного стажу. Михайло Маланюк – головний редактор. Його дочка Світлана прийшла у медіа, щойно виповнилось 18. Нині вона остаточно вийшла з-під батьківської опіки. Світлана Маланюк – власний кореспондент надзвичайних новин.
На одній із сесій обласної ради.
Світлана, привіт. Я щойно переглядаю твій сюжет, і я тобі можу зробити дуже багато зауважень по начитках, які ти робиш дуже поспішно, по синхронізації, яка, можливо, десь відстає від тексту. Кинула трубку. Сказала, що в неї свої редактори.
Змиритися з тим, що Світлана щось робить не так, йому непросто.
Я пройшов, у всякому разі, школу редакторську, це Романа Йосиповича Юзви, відомого у свій час в радянський період журналіста, письменника і редактора, який нас вчив, що, власне, через інтонацію слухач, глядач, читач може зрозуміти, про що, власне, йдеться під час розробки тієї чи іншої телевізійної, чи радійної, чи газетної теми.
А ось одні із перших професійних кроків Світлани Маланюк.
Призначити розгляд питання. Що де? Розглянути питання, розглянути питання. Я забуваю третій пункт.
Аби дівчині не дорікали у батьківському лобі у журналістиці, раніше використовувала псевдонім. Спільна праця із батьком допомогла не лише під час перших професійних кроків. Телевізійна робота стала для двох справжнім випробуванням.
Він мене сварить дуже часто за там недобре, а де стендап, а чому така розкадровка, а там не той синхрон, а чому такі слова, а чому така погана начітка. Я, звичайно, прислуховуюсь до всіх його зауважень, завжди стараюсь, але тим не менше, я завжди стараюсь покладатися і на свого редактора, який мені робить зауваження, і до свого відчуття. Тому що я розумію, що те, що він опитніший журналіст за мене, це однозначно, але все-таки він батько, і його думка, мені здається, деколи дуже суб'єктивна.
Мирити, сварити чи радити. Віра Миколаївна шия, а часом світла голова родини Маланюків. Між найріднішими людьми доводиться ставати третейським суддею.
Як творчі люди, вони суперечаються, а коли вже накал страстей величезний, <laughs> я їх розганяю по різним кімнатам. Один в одній кімнаті дивиться телевізор, інша в другій кімнаті. Ну, по-разному буває, по-разному.
Віра Миколаївна – економіст, але спільне життя із затятими журналістами, чоловіком Михайлом та дочкою Світланою, також тримає жінку в інформаційному тонусі.
Я завжди в інтернеті, завжди дивлюся, які новини по країні, які новини по Франківської області. І інколи, да, навіть Світлані дзвоню зранку, що Світлана, я прихожу на роботу раніше, то-то, то-то сталося, чи чоловіку, вони трошечки пізніше йдуть на роботу. То есть вони завжди говорять: "Мама, у нас більше в курсі событий, ніж вони".
Політичну інформацію у середньовіччі формували оповісники, герольди та кур'єри. Вони зачитували укази, реляції і рескрипти, іноді з авторськими коментарями. Нині це кореспонденти, репортери та журналісти. Вони апелюють до суспільства та влади і розповідають про людей. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.